Не знаю, що робити далі. Типу, куди мені, що я взагалі хочу? Тобто ти коли боюся?
В дорослих.
Доросло.
Можемо визнати, мені набридло
Так.
не знати, чого я хочу, і не відчувати оцього свого власного бажання, блін, чого я хочу.
Так, дуже. Можливо, я всередині якось розуміла, що це все відбувається, але просто не могла проговорити. Так, привіт!
Привіт.
Дуже рада тут бути. Насправді, якось так сумнівалася і тоді написала, типу, ні, я не буду на записі, але окей, мені сподобалося. <laughs> Так, мене звати Катя, мені 20, скоро буде 21, я щойно закінчила університет і не знаю, що робити далі. Типу, куди мені, що я взагалі хочу, що моє, що не моє, що мені нав'язано, що ні. Не знаю, можливо... Ну, просто я не знаю, куди мені рухатися далі. Так.
Угу.
Угу.
А як би звучав запит? От я тут, да, точка А зрозуміла, я знаю, що я не знаю поки що, да, куди це.
Угу.
А що би було для мене класним результатом зараз, от розбору? От я...
Напевно, розібратися в собі, <laughs> типу такого.
Так, і що буде, коли я розберусь? Як я зрозумію, що я розберуся?
Я думаю, що в мене пропаде тривожність, тобто я не буду прокидатися зранку і думати, типу, come on, що робити і куди йти. І все. Ну, типу, не буде тривожно, я буду знати, що мене чекає, в мене буде якийсь, скажімо так, розпорядок дня, буде улюблена робота, яка приносить мені задоволення, якісь додаткові, можливо, хобі.
Да.
Буде дохід, який дозволятиме мені все це втілювати в життя.
Так.
І все, напевно. <laughs>
Угу. Клас. Якийсь розпорядок дня? Це який?
Те, що я прокинулася, зробила ранкову рутину, там випила свої вітаміни, поснідала, зробила, можливо, якісь спортивні вправи, потім спланувала свій день і почала працювати. Мені хочеться щось творче, тому що зараз я працюю юристом, і інколи це буває дуже творча професія, але не завжди.
Угу.
Частіше це така більш монотонна робота, де потрібно багато уваги. І, можливо, я б навіть залишила цю сферу і комбінувала її з якоюсь іншою, але просто я поки що не знаю, з якою саме.
Угу.
Тому що мені подобається багато речей, але, скажімо так, обрати щось, кудись рухатися або вливати якийсь свій ресурс, у мене на зараз насправді не дуже так його багато і часу, і грошей, тому треба або обирати, або я не знаю.
Ага. Так. Ага. От дуже важливо часто в такій схемі подивитися на своє речення. Да? Тобто я би спробувала, тобто в мене є напрямки, які я хочу спробувати. Правильно?
Ну, так.
Є. Я би спробувала, але
Але в мене немає ресурсу зараз такого прям вільного.
Угу. Угу. Що я можу зробити, щоб цей ресурс був?
Зараз <laughs> мені однозначно потрібно більше часу, але є певна сімейна ситуація, через яку я не можу прям виділити собі дуже багато вільного часу. І це матеріальний ресурс. Тобто мені потрібно більше часу, щоб більше працювати і більше заробляти, і потім ще якийсь час, щоб його виділити на розвиток якихось цих напрямів, які мені подобаються.
Угу. Моя задача показати саме хід думок. От те, як ми говоримо, дуже часто саме хід показує, що я би це зробила, але... От помітила зараз, що багато в яких реченнях є таке але, але є щось. Тобто це те, як ми думаємо, про свої можливості, про себе. І це не обов'язково реальна реальність, це наше сприйняття дуже часто. Що я насправді хочу спробувати? От що би я хотіла спробувати?
Мені хотілося б вести соцмережі, то знімати контент і просто розповідати про якісь свої звички, якісь свої відкриття, тому що я вважаю, що я зараз в такому віці і стані, коли я максимально досліджую світ, дізнаюсь щось нове.
Так.
Тобто це така нова ера дорослішання. І я думаю, що є також багато молодих людей, які так само знаходяться в якомусь пошуку, і там, або не знаю, або навіть не молодих, але просто які вирішили щось змінити.
Так.
І ось мені хотілося б зібрати якесь таке ком'юніті, влаштовувати зустрічі, можливо, якісь, і рухатися в такому плані.
А можеш сказати, я хочу бути блогером?
Я хочу бути блогером. Ну, але я не хочу бути блогером. <laughs> Типу, це якось не дуже. Прям блогером я не хочу бути.
Окей. Тобто я хочу знімати блоги, але не бути блогером. <laughs> Дуже цікаво. Так.
Це не те, що блогером, я хотіла бути більш як другом, ну, щоб у нас не були якісь такі відносини, що я інфлюенсер, і прям насаджую якісь свої думки, щоб це було щось на такому більш рівні, коли ми обидва рівні, скажімо так.
Так. А це чому? Чому так важливо бути рівним з кимось? Бо що подумають, якщо я вийду і скажу, я інфлюенсер?
Ну, нічого, не знаю, щось подумають кожен своє.
Чи я буду краще за інших, якщо я вийду і скажу, що я інфлюенсер?
Можливо. Ну, да, напевно, в якомусь плані, тому що інфлюенсер – це означає, що ти маєш вплив, тобто, що в тебе є якась влада, скажімо так, з позиції влади. А якщо є позиція влади, то це однозначно, що немає рівності.
Ну, для мене так.
Угу. Супер. А чому тобі не можна бути в позиції влади?
Бо я не хочу. <laughs> Ну, тобто це влада несе за собою якусь додаткову відповідальність,
Так.
також якісь додаткові ресурси я повинна віддавати, і я не думаю, що я цього хочу.
Угу. Угу. Влада і відповідальність.
Так, звісно.
Дві частинки.
Ну, від влади без відповідальності, мені здається, не існує.
Да. А чиї це характеристики от взагалі, в кого в житті є і влада, і відповідальність?
Не знаю, судді, <laughs> політики,
Окей. Да.
директор школи, просто директор фірми, заводу, тобто хтось на високій позиції.
Так.
У батьків над дитиною є певна влада.
Так.
Не знаю, напевно, ну, для більше я не зможу згадати зараз.
А можу зробити соцопитування? Хто думає, що в нього є влада? Підніміть руку вверх. Влада. От у вас є влада. Ручку вверх. Так. А відповідальність? Ручку. <laughs> Люди, які не підняли руку. <laughs> Да. Я про те, що влада і відповідальність – це дві штуки, які є в кожної дорослої людини.
Ну, в принципі, так. Ну, я не знаю, ну, влада над іншими є у кожної дорослої людини.
Угу. А що таке влада?
Це впливати на інших.
Да. Те, в якому я настрої прийшла сьогодні, впливає на інших?
Ну, я не знаю, для мене не на всіх. Ну, якщо хтось прийде до мене в поганому настрої, то це його справа, не моя.
Так.
Ну, тобто, я не знаю, просто в мене таке, що якщо, наприклад, на мене хтось кричить в поганому настрої, то я абстрагуюся, типу, і мені це не дуже важливо.
Так. Так.
Ну, тобто, тут означає, що ця людина не має наді мною влади.
Привіт, дорогі глядачі на Ютубі! Якщо ти вже на моєму каналі, значить в тебе вже є запит і потенціал, щоб вийти на новий рівень. Заповни анкету, яка буде в першому закріпленому коментарі під цим відео. І я покажу тобі, як крок по кроку через свою трансформаційну програму я можу допомогти тобі закрити старі болі, борги, невдалі стосунки, болючі ситуації, відпустити їх і вийти на новий рівень. Чи та, яка людина, яка зі мною, да, не знаю, в стосунках, в родині. Чи я маю владу над тим, яка зі мною людина?
Ну, так, звісно.
Угу.
Ну, це більше влада над собою. Ну, тобто, якось я собі кажу, яку я людину хочу перед собою, її обираю.
Так.
Але для мене влада – це коли ти впливаєш на інших. А коли ти впливаєш на себе, то це, не знаю, відповідальність, скажімо так. Нехай буде.
Угу. Угу. Чому негатив до влади?
Тому що це додаткова відповідальність.
Так. А що станеться, от якщо я вдруг отримую дуже багато влади, я раптом отримую дуже багато влади?
Тоді буде дуже багато відповідальності.
Ага, і що буде страшного? Я буду втомлена, наприклад, чи я зазнаюся, чи я щось неправильно зроблю, наприклад.
Так, напевно, через те, що можна щось неправильно зробити, комусь цим зашкодити, комусь від цього буде погано.
Так. Так.
І це, напевно, мене найбільше пугає.
Угу. І от ти інфлюенсер, ми вже зрозуміли, блогер, та, який дає якісь історії про себе, можливо, якісь думки, поради. І ти на когось вплинула.
Це вибір тієї людини робити, як я хочу, як я. Тобто вона може не робити, або вона може робити. Тобто в мене немає такого бажання на когось саме впливати. Я хочу транслювати, але кожна людина для себе сама обирає.
Так.
Ну, в моїй голові, так, що вона, чи буде вона так робити, чи не буде.
Так. Так.
І то так само, чи дивитися, чи не дивитися. Тобто в такому плані.
Угу. Тому чому я не блогер тоді? Чому я не хочу бути?
Тому що для мене блогер – це коли є вплив. А мені не хочеться впливу.
Так. Саме слово.
Мені... Так. Ну, типу, або інфлюенсер.
Угу. А хто я тоді?
Ну, просто як друг в соціальній мережі. Ну, не знаю, не друг, не кожен може бути.
Угу.
Просто для мене важливо навіть не як сам процес того, що я знімаю, що я потім це кудись викладаю, що інші люди можуть це побачити.
Да.
А інша частина, не знаю, вона, напевно, для мене не так важлива. Тобто все, що інше залишається.
Угу.
Я виконала якийсь такий свій пунктик всередині, і мені від цього добре.
Так. От так як ми зараз сидимо, є завжди два стільця.
Ага.
І є місце, в якому, куди я пересідаю, і там є відповідальність, влада, можливість змінювати думку інших людей. Та? Те, що я скажу, можуть почути і так зробити.
Хай роблять.
Ага. І є ще стільчик там, де я просто, от просто я. Я просто кайфую, я себе ніяк не називаю, чи там, неважливо, а я роблю щось для себе.
Ага.
Вони обидва мають право на існування.
Так.
Тільки питання, якого результату я хочу.
Це, напевно, було б більше моїм якимось хобі, тобто, щоб я отримувала задоволення від цього.
Так. А абстрагуючись від блогу в житті.
Ну так, просто от, щоб мені це давало задоволення, щоб там, коли я супервиснажена, я могла щось красиве познімати, змонтувати. Це, знаєте, як медитативний якийсь такий процес, щось в такому плані.
Тобто мій запит зараз знайти хобі?
Ні, просто зрозуміти, чого саме я хочу, напевно.
Да.
Розібратися, куди йти, так скажімо.
Угу. Угу.
Ось.
Тоді треба сісти в цей стільчик другий.
Тобто йти, куди боюся,
В дорослий.
доросло.
Там, де в мене є багато відповідальності. От це слово, без якого неможливо зробити вибір.
Тобто я ще в позиції дитини не хочу брати на себе відповідальність, і щоб мені якби зрозуміти, чого я хочу, куди мені рухатися, мені треба прийняти відповідальність, що є взагалі існує типу, багато відповідальності, взяти це на себе, і мені стане зрозуміліше.
Да.
Ну,
Може не стати зрозуміліше, але я кажу, я хочу ось цього. Поки що хрен знає, як це зробити, але я піду запитаю в 10 людей, мабуть, по дорозі ще 10 разів спіткнусь, але я от хочу там, не знаю, цей блог, розповідати про цю тему, продавати картини на, не знаю, 10 тисяч доларів, не знаю.
угу.
Але от щось, що я хочу. Дуже чітке відчуття, от саме чіткий індикатор, я в дорослій позиції чи в дитячій? Один, єдиний.
Угу. Відповідальність.
Да. І моє питання, коли я не знаю. От я не знаю зараз, чого я хочу. Дорослий каже, я знаю, що я хочу ось це, але я лінь. Як туди йти? Може оце, може оце, може ось це.
Угу.
Наскільки вже некомфортно в цій позиції, там, де я не знаю? Поки ще комфортненько, чи вже достатньо набридло?
Ну, дуже. Настільки некомфортно, що все ж таки вирішила присісти.
Да. Ага. Можемо визнати, мені набридло
Так.
не знати, чого я хочу, і не відчувати оцього свого власного бажання, блін, чого я хочу.
Так, дуже.
Я доросла зараз, коли я сиджу тут.
Так.
Да?
Ага.
Можливо, я поки що не знаю, чого саме я хочу. Але я зараз хочу дізнатися.
Так, дуже хочу.
Це вже чіткий запит, чітке відчуття. Я хочу знати.
Так.
Угу.
Угу.
Трошки емоційно.
Яке зараз відчуття в тілі?
Приємно, насправді, дуже.
Приємне? Що мені буде доступно, коли я буду доросла?
Не знаю, напевно, все, що захочу.
Угу. Угу. А що мені зараз недоступно?
Виповнення своїх бажань, напевно, якихось, ну, отримати те, що я хочу, в принципі.
Угу. Я колись сиділа на лавочці, <clears throat> і там такий тато з дівчинкою. Сонце жарить, але вона в якійсь кофті. Вона каже, мені жарко, тато, можна я зніму? А він їй каже, це я буду вирішувати, коли тобі жарко. Я думаю, ну, візитівку лишаю, да, через 20 <laughs> років до мене. Но це чіткий показник того, що коли я в дитячій позиції, завжди за мене всі вирішують. Можеш собі довіритися і сказати, я знаю, як мені краще.
Так.
Ти знаєш?
Та, знаю. Ну, в деяких ситуаціях це прям дуже чітко прослідковується, в якихось таких суперлегких, наприклад, там, що мені їсти, грубо кажучи, я знаю, типу, що мені більше подобається, або що мені вдягнути, але коли це переходить до чогось такого, типу, як самореалізація, то тут мені вже складно.
Да. Да. Так.
Я така, типу, о.
Але я все ще знаю, але боюся.
Можливо.
Я все ще знаю, чого мені хочеться. Просто боюся.
Ну, інколи не знаю, <laughs> ну, але все одно якийсь певний страх є, напевно.
Угу. Якби можна було зараз вийти сюди і от представитися будь-як. От мені зараз захотілося, я художниця, бо я письменниця, або я хто. От ти сіла і я зараз хтось. От ким би ти хотіла бути, якщо уявити собі?
<laughs> Можливо, я фешн-блогер, і в мене є якийсь власний бренд одягу, який виготовляється з перероблених матеріалів. Ну, взагалі, супер було б мати якийсь завод по переробці всього сміття, якихось матеріалів і виготовляти з цього речі і якісь, можливо, там, як декор для інтер'єру. Щось таке.
Так. А якщо змінити, супер було б мати. Кому? Мені?
Мені.
<laughs> Я так хочу.
І світу взагалі-то теж, і світу теж.
Ага. Можемо з позиції я? Я хочу.
Я хочу завод з переробки <laughs> сміття і матеріалів і виготовляти з цього одяг і декор для інтер'єру.
Яке відчуття, коли ти людям говориш «я хочу»?
Не знаю. Просто якесь нормальне, да, типу.
Нормально, да. <laughs> Да.
Ну, непогано, да.
Ніхто не Непогано. Угу. Угу.
Мені стало легше насправді. <laughs> Ну, якось, можливо, я всередині якось розуміла, що це все відбувається, але просто не могла проговорити.
Да.
Ну, якось чітко відмежувати. Так.
Так.
Ага.
Що мені далі можна самі вибрати.
Так.
Дякую, мамо, дякую, тато. Я сиджу десь там, чекаю, да, що хтось мені скаже. А ви все зробили, щоб я вже була така красива, доросла, розумна, яка все знає. Я красива, доросла, розумна, яка все знає. Я забираю собі ось це право бути красивою, дорослою, розумною, яка все знає. Так. А відповідальність?
Теж.
Береш відповідальність, що зараз всі побачать, яка я красива, розумна. Побачать, що я знаю, чого я хочу. Яке відчуття?
Хороше.
Хороше?
Мені класно, правда. Прямо що тягар з душі спав, знаєте, таке відчуття.
Що я доросла, і мені взагалі все можна. Абсолютно все. Воно, от головне його запам'ятати. Оце відчуття, яке є зараз. Бо неважливо, скільки нам років, це взагалі не має значення. Я або беру в свої руки цю владу і відповідальність, да? І тоді можу все. Тотально все.
Окей.
Це відповідь на запит.
Так, однозначно. Дуже дякую.
Я хочу, щоб всі підтримали.